Події 1917-1921 років на території українських земель стали визначними для українського державотворення. Звісно, історична наука, як і все в житті, видозмінюється, пристосовуючись до сучасності, розвиваючись. Часто нею маніпулюють задля досягнення певних політичних цілей. Тому, наприклад, в совєтській історіографії події 1917-1921 років трактувались як перемога пролетаріату та радянського ладу, а всі інші події того часу називалися політичним бандитизмом. Українські історики називають цей період національно-визвольними змаганнями або Українською революцією. Пригадуючи наш попередній урок, хочу підкреслити наступне. Для українства притаманні докорінні зміни, які відповідають тій чи іншій епосі. Український народ – європейська нація, яка не поступається іншим європейським націям, а разом з ними багато віків будує продвинутий сучасний світ. На початку ХХ століття переважна більшість українських земель, окрім Західної України, входили до складу Російської імперії. У лютому-березні 1917 року в Російській імперії відбувається буржуазна революція, яка була спричинена неможливістю влади вирішити гострі соціально-економічні питання та тривалими бойовими діями. Росія брала участь у Першій світовій війні. В результаті російський цар зрікся влади та було оголошено про скликання всеросійських установчих зборів, які повинні були вирішити майбутнє колишньої Російської імперії. До скликання установчих зборів для контролю та порядку в колишній імперії утворювався тимчасовий уряд, який складався з ліберально налаштованого дворянства Російської державної думи. Народи, які були приєднані до Російської імперії, скористалися моментом та активізували суспільні рухи, виходячи з уподобань та потреб. Так, наприклад, Фінляндія проголосила про незалежність. Не виключенням стали і українські землі. 4 березня 1917 року у Києві політично активною частиною українського суспільства було вирішено створити громадсько-політичний орган, який буде представляти інтереси українських земель на всеросійських установчих зборах. Він отримав назву Українська Центральна Рада і складався з п'яти політичних партій. Українська соціал-демократична робітнича партія, вона була створена у 1905 році на основі першої політичної партії Наддніпрянської України, Революційної української партії. Лідерами були Володимир Винниченко, Симон Петлюра. Головні ідеї – це проголошення автономії українських земель та запровадження широкого соціального законодавства, яке включало передачу землі селянам, встановлення восьмигодинного робочого дня, контроль трудових колективів за виробництвом тощо. Ця партія була найвпливовішою на українських землях того часу. Друга – це Українська партія соціалістів-революціонерів. Вона була утворена у 1903 році, лідер Михайло Грушевський.
Головні ідеї – це проголошення автономії українських земель та передача землі селянам. Через таку платформу ця партія була найчисельнішою на ті часи. Третя Українська партія соціалістів-федералістів була утворена у 1917 році на основі Товариства українських поступовців. Лідер Сергій Єфремов. Головні ідеї – це проголошення автономії українських земель та запровадження широкого демократичного законодавства, яке передбачало встановлення ринкової економіки та вільної конкуренції. Четверта Українська партія соціалістів-самостійників була утворена у 1917 році на основі Української народної партії. Лідер Андрієвський. Головні ідеї – це проголошення незалежності України та розбудова української національної армії. І нарешті, Українська демократична хліборобська партія була утворена у 1917 році, лідер В'ячеслав Липинський. Головні ідеї – це проголошення незалежності України та повернення сильної монархічної влади і передача землі поміщикам. Отже, з самого початку всередині українського руху не було єдності. Ми бачимо два шляхи державотворення – автономістський та самостійницький. Українським політикам потрібно було прийти до загального спільного рішення. У квітні 1917 року у Києві пройшов Український національний конгрес, який і визначив модель майбутнього державотворення українських земель. До рішень конгресу належить: Українська Центральна Рада – представник інтересів українських земель, обрано керівний склад Української Центральної Ради, голова – це Грушевський, а заступники Вінниченко та Єфремов. І принцип державотворення – це проголошення автономії українських земель у складі Російської Федерації. Чому ж ідея автономії, тобто самоврядування та самовизначення земель у складі іншої держави, переважали над ідеями незалежності на початку ХХ століття? Це питання є проблемне, тому за бажанням можете викласти власні думки з цього приводу шляхом зворотнього зв'язку. На мою думку, це пов'язано з тим, що за багатовікову історію українських земель абсолютну більшість часу свого існування вони входили якраз до складу інших держав, а не утворювались власна окрема держава, що й впливало на державотворчу свідомість українців. У травні 1917 року у Києві було скликано перший військовий з'їзд. Адже боротьба за національні права на будь-якій платформі передбачає у тому числі можливість збройного протистояння. Створення української армії було покладено на Симона Петлюру. Було оголошено про створення першого українського полку імені Богдана Хмельницького, до якого відзивалися українці з фронтів Першої світової війни. Українська партія соціалістів-самостійників створила власне бойове формування – військовий клуб імені Павла Полуботка. Відроджувалося вільне козацтво, почесним отаманом якого став Павло Скоропадський, нащадок відомого козацького старшинського роду. Але єдиної боєздатної української армії, на жаль, і так і не було створено. Наприкінці травня 1917 року делегація Центральної Ради у складі Вінниченко, голова, Єфремов та Ковалевський відправилися до Петрограду з метою домогтися визнання тимчасовим урядом автономії українських земель.
У результаті цих переговорів виявилося ще один недолік при утворенні Української Центральної Ради. Центральна Рада не була обрана шляхом загальних українських виборів, а тому не вважалася легітимним законним органом влади. Цим скористався тимчасовий уряд і відмовив у визнанні автономії. До того ж, тимчасовий уряд і сам не мав відповідних повноважень. Такі питання повинні були вирішуватися на загальних всеросійських установчих зборах. Після повернення делегації до Києва у травні-червні 1917 року було скликано перший селянський з'їзд, на якому виступив Грушевський з пропозицією самовільно проголосити про автономію українських земель. З'їзд підтримав ініціативу. 5-10 червня 1917 року було скликано другий військовий з'їзд, який також підтвердив самовільне проголошення автономії українських земель. За таких умов Українська Центральна Рада проголошує перший універсал. Універсал – це звернення політичного органу до народу. Чому ж Українська Центральна Рада не видавала закони? Чому звернення? Хто уважно слідкував за моєю розповіддю, знайде відповідь вище. Ну а зворотній зв'язок ви знаєте. 10-23 червня 1917 року було проголошено перший універсал Центральної Ради. Ми маємо дві дати, що пов'язано з так званим новим та старим стилем, юліанським та григоріанським календарями, між якими різниця в 13 днів. За цим документом Центральна Рада проголошувала автономію українських земель, незважаючи на рішення тимчасового уряду. 15 червня 1917 року було створено перший український уряд – Генеральний секретаріат. Він складався з 8 секретарів та писаря. Очолив уряд Володимир Винниченко. Тимчасовий уряд в таких умовах був змушений діяти, адже його завдання – зберегти цілісність і порядок на землях колишньої Російської імперії. Наприкінці червня 1917 року до Києва прибула делегація тимчасового уряду у складі Керенський, Терещенко і Церетелі. На переговорах Керенський зазначив, що самовільне проголошення автономії українських земель негативно відобразиться на побудові майбутньої моделі держави, адже таке рішення не підтверджено загальними всеросійськими установчими зборами. Отже, тимчасовий уряд пропонує відкласти таке рішення до скликання всеросійських установчих зборів. А натомість тимчасовий уряд визнає Генеральний секретаріат своїм офіційним представником на українських землях. Тимчасовий уряд був переконливий, тому 3-16 липня 1917 року Центральна Рада видає другий універсал, в якому відмовляється від самовільного проголошення автономії українських земель до скликання установчих зборів. А Генеральний секретаріат ставав органом тимчасового уряду. Окрім цього, до складу Центральної Ради вводилися представники національних меншин. В Центральній Раді з самого початку не було єдності щодо майбутнього державотворення.
Тому проголошення другого універсалу лише загострило ситуацію. 4 липня 1917 року Українська партія соціалістів-самостійників почала збройний виступ проти тимчасового уряду, не порадившись з Центральною Радою та не визнаючи другий універсал. Очолив виступ Микола Міхновський. Ударною силою став військовий клуб імені Павла Полуботка, але вже 9 липня віддані Центральній Раді війська придушили повстання. 16 липня 1917 року Центральна Рада направила до тимчасового уряду документ під назвою «Статут Вищого управління України», який містив наступні положення. По-перше, Генеральний секретаріат формується Центральною Радою та підзвітний і підконтрольний тимчасовому урядові. По-друге, Генеральний секретаріат розповсюджує свою владу на 9 українських губерній, адже саме стільки українських губерній входило до складу Російської імперії. По-третє, Генеральний секретаріат має повноваження вирішувати весь спектр питань на підконтрольних йому землях. У відповідь 4 серпня 1917 року тимчасовий уряд відправив до Генерального секретаріату документ під назвою «Тимчасова інструкція». По-перше, Генеральний секретаріат формується підконтрольний та підзвітний виключно тимчасовому урядові. По-друге, Генеральний секретаріат має владу лише у 5 українських губерніях. І по-третє, Генеральний секретаріат має повноваження вирішувати питання лише національно-культурного характеру. Винниченко назвав цей документ мершлявим клаптиком паперу. Центральна Рада почала підготовку до всеукраїнських установчих зборів. А тим часом у Петрограді активізувалися білогвардійці, прихильники повернення царизму та єдиної неподільної Росії. Їх лідер Лавр Корнілов наприкінці серпня 1917 року здійснив заколот проти тимчасового уряду. Хоча виступ завершився провалом, він послабив тимчасовий уряд. Нестабільною політичною ситуацією скористалася російська соціал-демократична робітнича партія більшовиків. 24-25 жовтня 1917 року у Петрограді відбувається друга в цьому році революція. На цей раз соціалістична. Тимчасовий уряд перестає існувати, встановлюється радянська влада і створюються нові органи влади. Центральний виконавчий комітет, Рада народних комісарів. В найкращих традиціях марксизму пролетарська революція неспинна, допоки не досягне бажаного результату в усьому світі. Це означало, що у Центральної Ради з'явився новий супротивник у боротьбі за владу в Києві. 27 жовтня 1917 року Центральна Рада збирається на позачергове засідання, де засуджує переворот у Петрограді і створює спеціальний орган – Краєвий комітет з охорони революції в Україні. У відповідь українські більшовики виходять із складу Центральної Ради. Більшовицький центр починає формуватися у Харкові. Досягти бажаного політичного результату, як, мабуть, по великому рахунку будь-якого результату, можна в два основні способи: насильницьким або ненасильницьким шляхом. На початку листопада протистояння між більшовиками та Центральною Радою мало ненасильницький характер.
Було оголошено про попередні вибори до всеукраїнських установчих зборів. Іншими словами, проводився екзитпол на предмет, хто буде представляти українські землі на всеросійських установчих зборах. Більшовики чи Центральна Рада? За таких умов більшовики видали резолюцію про радянську владу в Україні, де анонсували передачу землі селянам, а контроль над підприємствами трудовим колективам. В свою чергу, Центральна Рада 7-20 листопада 1917 року видає третій універсал. По-перше, проголошення Української Народної Республіки. По-друге, передача землі селянам. По-третє, контроль трудових колективів на підприємствах. Восьмигодинний робочий день. Національно-персональна автономія національним меншинам. Амністія політичних в'язнів. Відміна смертної кари. І нарешті скликання на 9 січня 1918 року всеукраїнських установчих зборів. За таких умов програма Центральної Ради через своє національне забарвлення була ближчою для населення. За попередніми підрахунками, 75% населення проголосувало за Центральну Раду і лише 10% за більшовиків. Тоді більшовики вирішили піти другим шляхом. 4 грудня 1917 року Рада народних комісарів Радянської Росії оголосила ультиматум до Центральної Ради: відмовитися від створення окремого українського фронту, адже Перша світова війна ще тривала, не пропускати через УНР війська на Дон та Кубань, вони формували білогвардійську опозицію, пропускати через Українську Народну Республіку більшовицькі війська і припинити роззброювати червоноармійців. На виконання ультиматуму відводилося 48 годин. У разі невиконання Російська Соціалістична Федеративна Радянська Республіка оголошувала війну Українській Народній Республіці. Центральна Рада не могла взяти на себе весь тягар вирішення такого питання. Тому 5 грудня 1917 року у Києві відбувся Всеукраїнський з'їзд рад, на якому Центральна Рада зачитала відповідний ультиматум. Більшості голосів було вирішено, що ультиматум – це грубе втручання у внутрішні справи української держави, тому виконувати його не годиться. За таких умов українські більшовики залишили Всеукраїнський з'їзд рад і переїхали у Харків, де 11-12 грудня провели альтернативний з'їзд рад. Там було проголошено про створення радянської України в Харкові. Навіть було створено органи влади – Всеукраїнський центральний виконавчий комітет та Народний секретаріат. Згідно з ультиматумом, війна була оголошена 6 грудня. В цей час формувався Український більшовицький фронт під командуванням Антонова Овсієнка. Фактично, наступ більшовицьких військ розпочався 25 грудня 1917 року під керівництвом Муравйова. Швидкими темпами більшовики захопили стратегічні пункти: станція Лозова, Синельникова, Катеринослав.
У січні 1918 року більшовики були на підході до Києва. В умовах, коли бойовий настрій треба було піднімати як ніколи, Центральна Рада 9 січня 1918 року видає четвертий універсал. По-перше, це проголошення незалежності Української Народної Республіки. По-друге, носій влади – народ, а Центральна Рада – його представник. Далі – проведення земельної реформи в інтересах селян. Центральна Рада зобов'язувалася негайно почати мирні переговори з Німеччиною. Генеральний секретаріат перетворювався в Раду народних міністрів. Постійна армія замінювалася міліцією. 16-29 грудня 1918 року у Києві на заводі «Арсенал» більшовиками було організовано повстання. Це дестабілізувало ситуацію на підступах до Києва. На залізничній станції Крути захищати підступи до столиці залишилася невелика частина українських патріотів. Героїв Крут, чию героїчну звитягу ми вшановуємо кожного року в незалежній Україні. Після нерівного бою, витримавши 10 днів облоги, Київ було захоплено більшовицькими військами. В цей же день, 26 грудня або 9 лютого 1918 року, у місті Брест-Литовськ делегація Української Народної Республіки підписала з країнами Четвертного Союзу Берестейський договір, за яким Українська Народна Республіка виходила із Першої світової війни. УНР визнавалася незалежною рівноправною державою. Німецька та Австро-Угорська імперія зобов'язувалася допомогти Українській Центральній Раді у боротьбі з більшовиками. Українська Народна Республіка зобов'язувалася постачати в Німецьку та Австро-Угорську імперію їжу, що була потрібна для населення. 18 лютого 1918 року німецькі та австро-угорські війська у складі 450 тисяч вступили на територію Української Народної Республіки. 7 березня до Києва повернулася Українська Центральна Рада. Фактично на українських землях був встановлений окупаційний режим. Центральна Рада протягом березня-квітня замість вирішення гострих соціально-економічних питань сконцентрувала увагу на питаннях національно-культурного характеру. Це не давало можливості виконати умови Берестейського договору, що абсолютно не влаштовувало окупаційну владу. Німецьке керівництво шукало альтернативу Центральній Раді, тих, хто зможе забезпечити виконання умов Берестейського миру. Вибір пав на почесного отамана вільного козацтва Павла Скоропадського, якого підтримували поміщики. 29 квітня 1918 року відбулося останнє засідання Центральної Ради. На ньому було прийнято Конституцію Української Народної Республіки і навіть запроваджено посаду президента. Але це все вже не мало практичного значення. В цей же день, 29 квітня, у Києві відбувся Всеукраїнський з'їзд хліборобів, на якому Павла Скоропадського обрали гетьманом Української держави. За підтримки німецьких та австрійських військ були роззброєні бойові формування Української Народної Республіки. Центральна Рада розпущена.
Замість Української Народної Республіки постала Українська держава з формою правління гетьманат. Отже, проіснувавши з березня 1917 по квітень 1918 року, Українська Центральна Рада безперечно залишила слід в історії будівництва незалежної української держави, але не змогла втримати владу. Чому? Які були причини? Відповіді на ці питання вже лунали протягом нашого з вами уроку. І кому цікаво зібрати їх в єдиний лаконічний висновок, будь ласка, зворотній зв'язок ви вже знаєте. Успіхів!